Цікавий опис Києва у путівнику «Супутник по Києву» Богуславського, доповнений та виправлений Давидом Марголіним, виданий у тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Сповнена чарівної краси панорама Києва, коли під'їжджаєш до нього залізницею. Одна за одною встають київські висоти, викидаючи то величний фасад Володимирського собору, то червону будівлю університету, то прямий, як стріла, Бібіковський бульвар, цю чудову алею з тополів, що перетинає півміста, то нарешті Печерськ з його кріпосними стінами. Ще чарівніший Київ із боку Дніпра, коли підпливаєш до нього на пароплаві. Попереду простягнувся залізничний міст, побудований у тисяча вісімсот сімдесятому році. Правий берег – суцільна гігантська стіна зелені, біля підніжжя – розлогі верби, далі кущі ліщини, ще далі – сади, в яких тонуть куполи монастирських церков. Залізничний міст залишається позаду, на зміну йому височіє ланцюговий міст, побудований у тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році. Праворуч майнули старі будівлі Микільської слобідки та піщані мілини, ліворуч лаврська дзвіниця, ніби застигла в повітрі, а від неї збігають на всі боки церкви, каплиці, хрести. Далі відкривається вид на чудову панораму Купецького саду, що злився з царським, і на гірку з пам'ятником князю Володимиру, і на Михайлівський Золотоверхий монастир, на Олександрівський узвіз, зараз Володимирський узвіз, що звивається змією, і на іграшковий здалеку Поділ та його набережну. Але пароплав зупиняється, і місто вступає у свої права. Такі гарні здалеку гори і схили перетворюють Київ на одне з найнестерпніших міст для повсякденного життя, бо київські спуски та київська бруківка увійшли мало не в приказку. З усіх вулиць тільки одні центральні – Хрещатик, Прорізна, Фундуклеївська, зараз вулиця Богдана Хмельницького, Інститутська, Миколаївська, зараз вулиця архітектора Городецького, частина Володимирської та Велика Васильківська вимощені гранітними кубиками. Всі ж інші вулиці являють собою нескінченний ряд вибоїн, подекуди закладених великим кругляком, якого не витримують навіть місцеві дрожки, зазвичай вкрай грубої незграбної роботи. Краса Києва і його висоти калічать коней, і тому прогулянка Києвом на одноконному простому візнику і втомлива, і не зовсім безпечна, особливо при їзді спусками. Вулиці також утримуються досить неохайно. Влітку при найменшому вітерці задихаєшся від дрібного пилу, а глибокої осені і взимку йдеш по рідкому бруду, не завжди ризикуючи переходити з тротуару на тротуар. Взагалі, приїжджати до Києва з суто естетичними цілями краще навесні, коли цвітуть дерева, коли Дніпро не покрився рядом мілин, коли ще не скошена для корму пожежних коней трава у міських скверах та садах.
Архітектурою будинків Київ залишає далеко за собою навіть таких суперників, як Одеса та Харків. Відмінна і властива лише одному Києву риса цих будівель – знаменита київська світло-жовта цегла, що виробляється на місцевих заводах. Більшість будівель, побудованих з цієї цегли, рідко фарбуються, ще рідше штукатуряться, тільки обриси кожної окремої цегли обводяться сірою фарбою. Втім, чи не кожна частина міста має свою власну архітектуру. Липки – аристократичний квартал міста, що повністю потонув у зелені садів, складається майже виключно з панських одно- та двоповерхових особняків порівняно давнього часу. Печерськ – із казенних будівель та дерев'яних будинків. Поділ мало змінився за останнє десятиліття і виглядає як звичайне губернське місто. І лише Хрещатик, старе місто і продовження Хрещатика, Велика Васильківська вулиця прикрашені гігантськими будинками нової архітектури, що називають навіть київським ренесансом. Ці багатоповерхові будинки виросли в якихось п'ять-шість років у період будівельної гарячки, що охопила Київ у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році. Земля в центрі міста була на розхват, старі будинки, цілком придатні для життя, зносили, а замість них виникали гігантські будівлі новітньої формації. Число цегельних заводів зросло. Ціни на цеглу піднялися чи не вдвічі, банки видавали велику кількість позичок. Місто стало невпізнаним за зовнішнім виглядом. Мало в Києві і відкритих площ. Більшість зайнята брудними базарами, і єдиною площею у повному значенні цього слова є Софійська площа з пам'ятником Богдану Хмельницькому. Найцентральніша – Думська площа, зараз Майдан Незалежності, заставлена незграбними павільйонами для продажу фруктів і туфель та екіпажами пароконних візників, для яких ця площа служить стоянкою. Царська площа, зараз Європейська площа, недбало утримуваним вокзалом міського трамвая. Архітектура Києва взагалі багато програє від нерівностей ґрунту, від вибагливих ухилів та покатостей, серед яких губляться будівлі. У Києві є такі круті підйоми, здолати які під силу лише механічній тязі. Ось чому побудована у тисяча вісімсот дев'яносто першому році кінна залізниця була замінена спочатку паровим, а потім електричним трамваєм, і нині на всіх лініях міської залізниці застосовується виключно електрична тяга. Вагони міського трамваю справляють приємне враження своїм щеглуватим виглядом і до певної міри прикрашають вуличний рух. Освітленням Київ похвалитися не може. Електрикою освітлюються тільки головні центральні вулиці міста, і то лише до дванадцятої години ночі. Хрещатик освітлюється електрикою до другої години ночі. Інші освітлюються поганим газом або гасом. Зате багато громадських закладів, садів і парків, багато готелів, ресторанів, кращих кав'ярень і великих магазинів користуються електричним освітленням. Вуличне життя, вуличний рух у порівнянні з іншими центрами незначні. Шумно живе лише Хрещатик, центр суто міської торгівлі та улюблене місце зимових та осінніх прогулянок киян. Інші вулиці сонні та неживі.
Сполучення між Києвом та іншими містами відбувається по Південно-Західній, Московсько-Києво-Воронізькій, Києво-Полтавській та Києво-Ковельській залізницях. Усі залізничні лінії, що сходяться до Києва, мають для пасажирських поїздів один загальний вокзал – Київ перший, що лежить у безпосередній близькості до міста, але вкрай тісний і незручний. У тисяча дев'ятсот восьмому році будівлю залізничного вокзалу, побудовану у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році, закрили на реконструкцію, внаслідок чого було зведено дерев'яну будівлю тимчасового вокзалу. Письменники, які бачили його, змагалися між собою в принизливих епітетах. Ісаак Бабель писав: «У світі немає видовища похмуріше, ніж Київський вокзал. Тимчасові дерев'яні бараки вже багато років опоганюють підступ до міста». Розклад потягів, що відправляються з Києва, друкується в кожному номері місцевих газет. Товариство пароплавства Дніпром та його притоками та Друге пароплавне товариство Дніпром та його притоками за угодою виконують поштово-пасажирські рейси на наступних маршрутах: Київ-Катеринослав, зараз місто Дніпро, щоденно двічі на день; Київ-Гомель, річкою Дніпро, потім річкою Сож, щоденно двічі на день; Київ-Могильов, щоденно; Київ-Пінськ, річкою Дніпро, потім річкою Прип'ять, щоденно; Київ-Чорнобиль, щоденно двічі на день; Київ-Чернігів, річкою Десна, щоденно двічі на день. Диліжанси Лашкевича відправляються з вулиці Олександрівської, двадцять шість, зараз вулиця Петра Сагайдачного, в п'ятнадцять тридцять. Диліжанси Фельденкрейза відправляються з вулиці Набережно-Хрещатицької, два о на пів на дев'яту ранку і в п'ятнадцять тридцять. Ці диліжанси підтримують сполучення між Києвом та Житомиром. Проміжні станції – Гурівщина, Фасова, Ставище, Кочерів та Коростишів. Диліжанси відходять також на Макарів і Брусилів о восьмій годині вечора, а в Бровари о третій годині дня. Початковим пунктом для огляду всіх місцевостей Києва найкраще обрати Царську площу, зараз Європейська площа, що становить початок Хрещатика. Ця площа – центральний вузол міської залізниці, і звідси йдуть вагони на Поділ, на Печерські Липки, на Хрещатик і лінії, що відгалуджуються від нього. На Царську площу виходять будівля Купецького клубу, підніжжя Володимирської гірки, сад купецьких зборів, зараз Хрещатий парк, Царський сад, зараз міський сад, та пам'ятник Олександру Другому, знесений у тисяча дев'ятсот двадцятому році. Будівля Купецького клубу, зараз будівля філармонії, побудована київськими купецькими зборами у тисяча вісімсот вісімдесят другому році за проектом академіка архітектури Володимира Ніколаєва і обійшлася в сто сорок тисяч рублів.
На верхньому поверсі будівлі розміщується один з найкращих концертних залів у Києві, прикрашений білими колонами, та вміщає понад тисячу осіб-слухачів. Тут відбуваються найкращі концерти, бали та маскаради. У двох кроках від площі знаходиться будівля міської публічної бібліотеки, яку нещодавно було збудовано. Книжкове багатство бібліотеки становить близько сімдесят тисяч томів. Особливо багатий відділ літератури з історії та економіки Києва. В бібліотеці влаштована велика зала, обладнана досить зручно для читання книг та занять, та окрема зала менших розмірів для читання газет. У будівлі бібліотеки міститься і архів Київської міської управи, а також влаштовані квартири для бібліотекаря, його помічника та служителів. Фасад будівлі, виконаний в стилі Ренесанс, досить гарний. На Царській площі сідайте у вагон трамвая з написом «Хрещатик Велика Васильківська» та попросіть квиток на вісім копійок, тобто на дві тарифні ділянки. Першим пунктом короткочасної зупинки буде Думська площа, зараз Майдан Незалежності. На площі розташована будівля міської думи з вежею, на якій знаходиться фігура покровителя Києва святого архістратига Михаїла, що вбиває змія. У цьому будинку, побудованому у тисяча вісімсот сімдесят сьомому році за проектом архітектора Шилля, зосереджені міські установи, зал думських засідань, канцелярія та відділення міської управи, статистичне бюро, санітарне бюро і нічні лікарські чергування. Від Думської площі праворуч йдуть п'ять вулиць, що з'єднують Хрещатик зі Старим містом: Костьольна, Михайлівська, Мала Житомирська, Софіївська та Хрещатицький провулок, зараз провулок Тараса Шевченка. Ліворуч йде вгору в сторону Липок Інститутська вулиця, на якій знаходиться Інститут шляхетних дівчат, що займає відокремлену садибу з величезним садом. При інституті знаходиться домова православна церква та Римо-католицька каплиця. Майже навпроти інституту височіє будинок гігант Гінзбурга, найвища і найширша будівля у всьому місті. Будинок цей має десять-дванадцять поверхів та до дев'яноста квартир. З балконів верхніх поверхів цього хмарочоса відкривається широкий краєвид на старе місто. З даху будівлі можна також оглядати в ясну погоду майже все місто з висоти пташиного польоту. Під'їжджаючи до пункту другої зупинки, праворуч ви помітите пофарбовану жовтою фарбою з павутиною проводів центральну будівлю Київського поштамту з телефонною станцією. Будівля ця – одна з перших кам'яних будівель, побудованих на Хрещатику. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році розпочато будівництво нової будівлі Київського поштамту. Другий пункт зупинки – Миколаївська вулиця, зараз вулиця архітектора Городецького. Найкраща за красою будівель вулиця Києва, утворена кілька років тому, як і нові квартали, що примикають до неї. Років п'ятнадцять тому тут був величезний сад Мерінга з масою порожньої землі, з великим ставком. Велика садиба, яка лише незначною своєю частиною виходила на Хрещатик, приносила невеликий дохід і звернула на себе увагу місцевих капіталістів. Склалося акціонерне товариство, яке протягом кількох років спланувало садибу і розбило на ній чотири вулиці.
Виросли громадні п'яти-семиповерхові будинки, великий театр, заорендований покійним Соловцовим, та спеціальна будівля цирку. Влаштований в кінці Миколаївської вулиці домобудівним товариством театр Соловцов, зараз у цій будівлі знаходиться театр імені Івана Франка, що нині належить Льву Бродському, є будівлею, витриманою у новогрецькому стилі. Внутрішність театру виконана у стилі рококо. Зал для глядачів театру, не дивлячись на свої невеликі розміри, досить місткий, у ньому є понад тисяча двісті місць. На початку Миколаївської вулиці знаходиться великий кам'яний цирк Петра Крутікова, названий Гіпопалас. Фасад будівлі виконаний у елегантному стилі модерн. Цирк освітлюється зверху величезним скляним куполом, він вміщує до двох тисяч осіб. Далі рухаємося Хрещатиком. Праворуч ідуть вулиці Прорізна, зараз же будівля пасажу, що з'єднує Хрещатик з Пушкінською вулицею, зараз вулиця Євгена Чикаленка, та вулиця Фундуклеївська, зараз вулиця Богдана Хмельницького. А ліворуч йде тільки одна лютеранська вулиця. На розі Хрещатика та Прорізної звертає на себе увагу своїми грандіозними розмірами та гарною архітектурою будівля першого російського страхового товариства, тильна сторона якого виходить на Музичний провулок, де знаходиться будівля музичного училища з невеликим пам'ятником композитору Глінці біля входу. Училище це вирішено перетворити на консерваторію. Піднімаючись від Хрещатика по Фундуклеївській вулиці пішки або лінією міського трамваю, що проходить тут, ви насамперед побачите блідорожеву будівлю Маріїнської жіночої гімназії, відомої під назвою Києво-Фундуклеївської. Гімназію було відкрито у тисяча вісімсот шістдесятому році. Навпроти гімназії на розі вулиці Пушкінської стоїть будівля театру Брикіної, перед цим театр Бергоньє. У цьому будинку спочатку розміщувався цирк. Театр має дев'ятсот місць для глядачів. Дещо вище на розі Терещенківської вулиці знаходиться колегія Павла Галагана, яка займає два будинки, пожертвувані її засновником. Колегія складається з чотирьох старших класів гімназії з інтернатом. Вона надає юнакам з небагатих родин кошти для підготовки до університетської освіти. Майже весь наступний квартал займає сад першої чоловічої гімназії, будівля якої виходить на Бібіківський бульвар, зараз бульвар Тараса Шевченка. На розі Фундуклеївської та Великої Володимирської вулиці ви побачите велику будівлю міського театру, про яку буде розказано пізніше. Через два квартали лінія трамваю повертає на Пирогівську вулицю, весь квартал якої зайнятий будинками анатомічного театру, що належить університету Святого Володимира. В анатомічному театрі є музей патологічних препаратів, чудово за своєю рідкістю. Ще далі по вулиці Фундуклеївській розташована будівля міського училища імені Ушинського. І поряд з ним вищі жіночі курси, відкриті у тисяча дев'ятсот шостому році, із загальною кількістю учнів понад дві тисячі шістсот. Курси планують перетворити на жіночий університет Святої Ольги.
Покінчивши таким чином з оглядом вулиці Фундуклеївської, ми можемо повернутися до Хрещатика. Закінчується Хрещатик праворуч Бібіківським бульваром, зараз бульвар Тараса Шевченка, від якого йде трамвайна лінія до Політехнічного інституту, та ліворуч Бессарабською площею. Центр площі зайнятий монументальною будівлею міського критого ринку з величезним купольним дахом. Будівля має два з половиною поверхи і побудована за проектом архітектора Гая в стилі англійського модерну, на кошти частково видані містом, а частково пожертвовані меценатом Бродським. Будівництво критого ринку коштувало шістсот тисяч рублів. На першому поверсі будівлі зі сторони вулиці міститься тридцять два магазина, а в внутрішньому дворі, що займає площу тисяча п'ятсот квадратних метрів, цілий ряд загальним числом сто шістдесят спеціально влаштованих лавок для зберігання та продажу м'яса, риби, зелені та фруктів. Перед ринком розбитий газон із фонтаном посередині. Ще нещодавно Бессарабка представляла собою брудну клоаку і своїми затасканими скринями та рундуками, сморідом, брудом та відходами м'ясних лавок псувала враження і від Хрещатика, та від Бібіківського бульвару. Тепер завдяки влаштуванню критого ринку всі ці відкриті торгові приміщення з їхньою антисанітарією перенесені подалі на Басейну вулицю, і зовнішній вигляд площі значно покращився. Від Бессарабки трамвай рухається Великою Васильківською вулицею, яка становить продовження Хрещатика. Ця вулиця, що забудовувалася нещодавно великими кам'яними будинками, представляє один з найбільших торгових центрів. Тут ви знайдете все, що можна знайти на Хрещатику, але за цінами значно дешевшими. Проїхавши перший квартал, трамвай зупиняється біля кута Рогнідинської вулиці, що спускається невеликим ухилом до Маловасильківської вулиці, зараз вулиця Шота Руставелі. На розі цих двох вулиць височить імпозантна в мавританському стилі будівля синагоги, споруджена коштом Лазаря Бродського. Внутрішнє оздоблення синагоги дуже багате, зроблено у тому ж мавританському стилі. По суботах та єврейським святам тут відбувається ранкове та вечірнє богослужіння за участю добре організованого хору співаків. Наступний пункт зупинки – Караваївська площа, зараз площа Українських героїв, центр якої прикрашений фонтаном з невеликим сквером. Четвертий пункт зупинки трамваю – Троїцька площа, що отримала свою назву від невеликої парафіяльної церкви. Ліворуч височить Народний дім. Зараз в цій будівлі знаходиться театр оперети, побудований колишнім Київським товариством грамотності при субсидії від уряду і призначений для освітніх завдань суспільства. Але із закриттям товариства у тисяча дев'ятсот восьмому році він перейшов у власність міста.
Зараз він використовується як народний театр. Фасадом своїм будинок виходить на вулицю Велику Васильківську. Троє парадних дверей ведуть у великий вестибюль. Прямо з вестибюлю вхід у залу для глядачів театру. З боків театру розташовані лекційний зал, музейна колекція та міська безкоштовна бібліотека. За Народним домом піднімається терасами Госпітальна гора, місцевість, на якій була розташована сільськогосподарська та промислова виставка, влаштована Київським товариством сільського господарства у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. Тут же вирішено влаштувати й задумано у широкому масштабі всеросійську виставку тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Цього разу під виставкову територію відійшли, окрім Госпітальної гори, вся Троїцька площа, найближчі приватні садиби та прилеглі землі військового інженерного відомства. Госпітальна гора отримала свою назву від військового госпіталю, що знаходиться по сусідству у фортеці, одного з найбільших лікувальних закладів на дві тисячі ліжок. Залишивши позаду Троїцьку площу та два квартали, один із яких зайнятий великою будівлею четвертої Київської гімназії, ви побачите величні та суворі обриси нового римо-католицького костелу Святого Миколая. Будівництво костелу, розпочате ще в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році за проектом архітектора Владислава Городецького, було закінчено лише через десять років, у тисяча дев'ятсот дев'ятому році. Будувався костел на пожертвування приватних осіб, які на початку тисяча дев'ятсот десятого року становили близько п'ятсот тисяч рублів. Фасад костелу витриманий у строго готичному стилі, прикрашений двома великими та однією маленькою вежею. За стильністю та витонченістю виконання костел являє собою справжній художній шедевр. В кінці Великої Васильківської вулиці знаходиться водокачка міського водопроводу та міські скотобійні. Закінчується Велика Васильківська вулиця, а разом з нею місто, рядом цегельних заводів та станцію Либідь міського трамваю. До речі, вся місцевість від Бесарабки до Либіді носить одну загальну назву – нової забудови, через те, що вулиці в цьому районі прокладені і забудовувалися пізніше за інші частини міста.